Посадити сто двадцять гектарів молодого лісу на площах Держлісфонду Звенигородщини і ще двадцять гектарів захисних насаджень на яружно-балочних схилах. Такі першочергові завдання поставив перед собою місцевий лісгосп. Частину робіт вже виконано. До омолодження зелених легень району долучилися шкільна молодь, громадськість. Не стояла осторонь і влада.
До лісокультурної кампанії у Звенигородському лісгоспі підготувалися заздалегідь. Непридатні для використання ділянки виробили ще восени. Садового матеріалу теж вдосталь. Його заготовили у базових розсадниках. До речі, саджанцями вже засадили сорок гектарів площі Держлісфонду та десять гектарів яружно-балочних схилів.
Успіх справи галузі залежить від того, як керівник в області відноситься до наших проблем. Повне розуміння Сергія Борисовича Тулуба проблем лісівників дає можливість вирішувати на місцях всі поставлені нами задачі.
Представники влади не лише підтримують починання лісників, а й безпосередньо долучаються до добрих справ. Днями звенигородські керманичі разом із громадськістю заклали молодий дубовий ліс на площі півтора гектара.
Багато таких справ добрих робиться в державі, але нам треба оздоровити лісове господарство. Вирізувати ми можемо, але треба його насаджувати.
Дуже добра справа і багато людей готові в ній взяти участь. З кожним роком кількість цих людей зростає. От, і хочеться, звичайно, подякувати всім бажаючим, всім охочим, які приєднались до цієї акції.
Добру справу гріх робити без гарного настрою, а тим більше, коли ще й погода усміхнулася весняним теплом. Не залишилися у боргу й лісівники. За завзяту роботу помічникам віддячили смачною кашею. Спробувати фірмову страву охоронців лісу зможе кожен охочий. У планах Звенигородського лісгоспу ще чимало таких суботників, як, власне, і завдань.
В нашому лісгоспі буде створено в поточному році чотири з половиною кілометри доріг, півтора кілометра це по Пехівському лісництву, три кілометри по Шполянському лісництву. Дороги будуть будуватися за власні кошти. У нас є відповідна будівельна техніка, важка техніка. Ми будемо залучати в основному це власні, власні сили.
Нове транспортне сполучення з'явиться на стратегічно важливих ділянках та покращить лісову інфраструктуру обох лісництв – Пехівського і Шполянського.